Привіт, друзі! Громадська організація «Волонтери Рахівщини» починає новий збір на ударні дрони «Камікадзе Гуцульський сокіл». У зв'язку з цим ми оголошуємо розіграш на найновіший, найсучасніший телефон від компанії Samsung, а саме S24 Ultra.
Ціль даного розіграшу – зібрати кошти на створення 30 ударних дронів «Гуцульський сокіл», виробництво яких ми нещодавно розпочали.
Тож в будь-якому випадку ви допоможете своїм донатом нашим Збройним силам нищити наших ворогів на всіх напрямках фронту.
Умови розіграшу наступні. Донат 500 гривень на карту, підписки на сторінки ГО «Волонтери Рахівщини» у мережах Facebook та Instagram, лайк плюс коментар та репост даної публікації. Зробивши всього ці три речі, ви автоматично стаєте учасником розіграшу крутого надсучасного гаджету. Якщо ви задонатите двічі, ваші шанси збільшаться автоматично у два рази.
Розіграш розпочнеться у день, коли ми зберемо необхідну суму для виготовлення 30 ударних дронів. Тож долучайтеся і, можливо, саме ви станете щасливим власником новенького телефону від компанії Samsung. Слава Україні!
Героям слава!